Кажуть, що страх — це те, що паралізує. Коли темрява стискає з усіх боків, а крики звучать так близько, що ти вже не впевнений, чи залишишся живим після наступного кроку. Для когось це привід тікати, ховатися, закривати очі і робити вигляд, що нічого не відбувається. Але все це не для нас. Ми гравці. Ми шукаємо відчуття страху та адреналіну. Ми йдемо назустріч темряві, навіть тоді, коли вона шепоче, що дороги назад уже немає. Бо для справжніх ігрофанів страх — це не кінець, це лише початок пригоди. Тож вимикайте світло, заварюйте чай і вмощуйтесь зручніше. Попереду довга, небезпечна і моторошна подорож. А ми погнали! По традиції, як і у будь-якому нашому випуску, ми почнемо саме з сюжету, особливо коли у Resident Evil все зав'язано саме на ньому. Для тих, хто не бажає спойлерів, залишаємо вам тайм-код на екрані. А ми почнемо. У дві тисячі четвертому році уряд США доручає Леону Кеннеді, колишньому поліцейському, що став агентом, просту, але тривожну місію – знайти і повернути додому доньку президента Ешлі Грем, яка була викрадена за нез'ясованих обставин. Леон прибуває на віддалену європейську територію, маленьке село, ніби викинуте з карти, і з першого ж кроку розуміє, що це незвичайне викрадення. Місцеві жителі нападають на нього гуртом, вони не схожі на безмозких мерців. У їхніх очах горить фанатичний блиск, вони координовані і жорстокі. Невдовзі стає ясно, селяни присяглися на служіння таємничому культу. За цією агресією стоїть не магія, а паразит Лас Плагас, який підпорядковує волю носія і робить з нього фанатичного раба. Після перших сутичок Леон потрапляє в пастку, його захоплюють, і в селі він зустрічає кількох людей, що знають більше, ніж здається. Одним із них стає Луїс Сера, колишній дослідник, який безпосередньо працював над Плагасом і врешті втік від культу. Луїс допомагає Леону вибратися, дає перші пояснення про природу паразита і натякає на набагато ширшу змову. Плагас – інструмент контролю, яким збираються скористатися не лише для місцевої влади, а щоб підірвати основи безпеки далі, аж до самого верхнього рівня влади. Луїс стає провідником, він знає місця, де культи сховали свої лабораторії, і має фрагменти досліджень, що розкривають походження паразиту. Леон знаходить Ешлі в старій церкві, там, де ритуали і викривлені моління поєднуються зі справжнім лихом. Поспіхом починається небезпечна втеча. Ешлі не боєць, її треба захищати, ховати, тягнути крізь натовп. Це додає переживання. Леон мусить бути не тільки мисливцем, а й ескортером. Розкривається моторошний план. Лідер культу Осмунд Садлер має намір використати Ешлі як інструмент. Інфікувавши паразитом, він планує надіслати її назад до США, аби підпорядкувати через неї президента і почати масштабну операцію з контролю над владою. Далі починається ланцюг подій, який переводить Леона з однієї зони кошмару в іншу. Спочатку село і його околиці, вузькі дворики, забиті ворогами будинки, пастки і перші іконічні протистояння.
Бензопильний сектант, який з'являється як жах-антагоніст, шалено небезпечний і невблаганний. Потім величезний замок Салазара. Сюди ведуть підступні переходи, лабіринти і коридори. Тут сам Рамон Салазар, маленький лорд з величезним комплексом і моторошними планами, у замку виявляється не менш коварним, ніж прості селяни. Урешті він перетворюється на жахливу величезну форму, демонструючи, як Плагас і манія контролю мутують у фізичних монстрів. Під час цих подорожей сюжет відкриває ще одного складного гравця – Аду Вонг. Вона з'являється у потрібні моменти, загадкова, витончена, з власною місією. В оригінальній версії вона діяла як агент, найнятий Альбертом Вескером і відповідною організацією, щоб добути зразок паразиту. Її стосунки з Леоном неоднозначні. Іноді вона допомагає, іноді працює в тіні, користуючись моментом. У сюжеті Ада – це нитка, що тягнеться і пов'язує події Resident Evil чотири із ширшою всесвітньою інтригою. Поступово Леон дізнається, що викрадання Ешлі – лише частина великого плану. Виявляється, до схеми причетні й інші фігури. Джек Краузер, колишній товариш Леона і наставник, який згодом виявляється пов'язаний із сектантами. Конфлікт із Краузером переростає у особисту дуель. Минуле і служба перетинаються з сумнівами та зрадою, що робить його черговим босом на шляху Леона. Сюжет веде героя далі, на острів, де приховані лабораторії і справжні масштаби експериментів. Тут робляться жорстокі відкриття. Плагас – не простий паразит, а складна біологічна програма контролю. Тут же були проведені експерименти, які перетворили інфікованих на керованих солдатів. Луїс Сера виявляється тим, хто мав доступ до цих досліджень. Він таємно намагався знайти спосіб ослабити Плагаса і створити ліки або щонайменше тимчасове вирішення ситуації. На острові відбувається кульмінаційна сцена. Садлер особисто переслідує Луїса. Луїс приголомшливою смертю передає Леонові знання, пігулки, нотатки, які дають шанс зупинити поширення паразиту усередині Леона та Ешлі. Але ціна висока. Луїс жертвує собою. Смерть Луїса – одна з найтяжчих і найщемкіших моментів сюжету. Вона підкреслює людський вимір трагедії. На острові Леон стикнеться із трансформаціями ворогів. Істоти, які здавалися поодинокими, стають масштабними монстрами. Шесті регенератори. Вороги, що здатні відновлювати тканину і лише вразливі у специфічних точках, перетворюють бої на тактичні рубки, у яких доведеться використовувати спеціальний приціл для пошуку вразливих місць. Тут же відбувається один із найемоційніших поєдинків – дуель з Краузером, що показує, як війна, амбіції і секретні угоди перетворюють людей на ворогів. Після численних поразок і перемог на поверхні розгортається фінальна сутичка із самим Осмондом Садлером. Садлер не просто лідер культу, він носій ідейної віри. Він щиро вірить, що Плагас – це шлях до нового порядку, до контролю, який дозволить очистити світ від хаосу. Його фанатизм проявляється у словах і в діях. Під час фінальної битви він перетворюється на жахливу істоту, яка поєднує в собі органіку паразиту і спотворене божественне начало культу.
Битва з ним – це не лише тест вогневої майстерності, а й випробування волі. Треба знайти його слабкі точки, знищити очі на кінцівках цієї тентаклі, витримати шалену агресію і в потрібний момент скористатися надзвичайним засобом. У момент, коли Садлер розслаблений, Ада кидає Леонові спеціальну ракетницю. Саме нею Леон знищує центральну уразливість лиходія, і фінал завершується хеппі-ендом, але не без втрат і сумнівів. Після падіння культу сюжет не обривається миттєво, є епілог. Леон рятує Ешлі і допомагає їй повернутися у безпеку. А Ада, як і годиться, зникає у тіні. Як підсумок, сюжет Resident Evil чотири – це подорож від простої рятувальної операції до глобальної змови. Він поєднує персональні конфлікти, як, до прикладу, зрада Краузера, дружба і допомога Луїса, психологічний тиск і масштабну загрозу, Плагас, що загрожує перетворити людське суспільство на керовані маси. Це історія про те, як страх і віра в вищу мету здатні породити зло, і про те, що інколи порятунок одного ставить під загрозу світ. Resident Evil чотири став цією грою, яка перевернула уявлення про жанр. І зробив він це дуже просто, лише однією зміною, а саме змінивши камеру. Раніше ми бачили героїв зі статичних ракурсів, ніби хтось підглядав за ними крізь шпарину. Але тепер камера опинилась за плечем Леона. Здавалося б, дрібниця, та саме вона змінила все. Тепер гравець бачить світ його очима, відчуває небезпеку поруч і сам наводить приціл. Так, горор з'єднався з шутером, і народився новий стандарт, якому згодом почали наслідувати десятки ігор. Ця зміна відкрила й нову глибину боїв. У Resident Evil важливо не просто стріляти, а вирішувати, куди саме це робити. Постріл у ногу, ворог падає на коліна, і Леон добиває його ударом. Влучання в руку вибиває зброю, а куля в голову може швидко закінчити бій, але водночас розкрити щось ще страшніше – паразита, що виривається з черепа. Тому навіть у бою гра змушує думати, рахувати кулі та діяти тактично. І ця сама тактика продовжується навіть тоді, коли ти виходиш із перестрілки. Усе зводиться до інвентаря, звичайної валізи, яка перетворюється на справжнє поле бою. Кожен слот тут – це вибір. Втиснути гранату, пожертвувавши аптечкою, розмістити патрони так, щоб вистачило місця на карабін – це тетріс виживання, у якому ти будуєш свою стратегію не тільки зброєю, а й простором. І щойно ти призвичаївся, гра кидає тобі нову дилему – торговця. Його поява – мовчазна пауза серед жаху, та водночас це ще один виклик. Він не просто продає зброю, він ставить перед тобою питання – інвестувати у нову рушницю чи покращити стару, купити патрони зараз чи відкласти на майбутнє. Але справжня напруга чекає тоді, коли на кону з'являється не золото і не зброя, а людське життя.
Ешлі. Вона твоя відповідальність, її неможливо ігнорувати. Вона кричить, коли її хапають, і кожен раз цей крик змушує серце калатати швидше. Тут уже йдеться не тільки про виживання Леона, а про обов'язок захищати іншого. І саме ця постійна тривога робить гру особливою, особливо коли гра закінчується у разі крадіжки чи смерті Ешлі. Тоді доводиться грати з контрольної точки. Щоб напруга не падала, Resident Evil додає ще один інструмент – інтерактивні сцени. Коли інші ігри показували катсцени, ти сидів і дивився. Але тут гра змушує діяти, натискати кнопки, ухиляйся, бийся, інакше помреш, навіть у катсцені. Бій із Краузером чи втеча від валуна – це не кіно, це екшен, у якому ти сам режисер свого виживання. І все це працює завдяки головному – обмеженості ресурсів. Кожен патрон – цінність, кожна трава – порятунок або навіть розкіш. Кожен скарб – питання – продати чи залишити. І поки ти зважуєш ці рішення, гра нагадує: ти тут не для того, щоб відчувати силу. Ти тут, щоби вижити. І саме ця постійна напруга створює відчуття справжнього горору. Ремейк гри вдихнув в свою чергу у цю формулу нове життя. Камера стала ще плавнішою, бої ще динамічнішими. Ешлі отримала більше самостійності. З'явився крафт, який дозволяє створювати патрони власноруч, а ніж перетворився на універсальну зброю. Ним можна навіть відбивати удари ворогів. Рімейк зберіг усю душу оригіналу, але подарував їй сучасне обличчя. Це та сама історія, яку ми пам'ятаємо, але тепер вона виглядає саме так, як ми уявляли її вночі, сидячи за старим монітором і боячись зробити ще один крок у темряву. Ми вже бачили, що цей світ зсередини пронизаний темрявою. Вона живе у сюжеті, керує подіями, відчувається в кожній механіці. Але самі історії, самі пастки – це лише оболонка. Справжній жах тут не в атмосфері й не в зачинених дверях. Він має обличчя, він іде назустріч, він дивиться у твої очі і стискає зброю в руках. Настав час поглянути у вічі тим, хто населяє цей морок. Спершу вони здаються простими людьми, селянами, що тримають у руках вила чи сокири. Але це вже не люди. Вони зберегли розум настільки, щоб діяти разом, користуватися зброєю, навіть будувати стратегію. Вони не кидаються бездумно, вони оточують, давлять числом, змушують помилятися. А ти мусиш грати інакше. Бити не навмання, а цілеспрямовано. Вибити ногу, зупинити руку, а потім гранатою чи дробовиком очистити простір. Тут твій союзник не сила, а контроль. Але серед цього натовпу є ті, чия сама поява змінює все. Хрипкий рик мотора та ревуча ланцюгова пила. Це доктор Сальвадор, людина, що носить мішок на голові і смерть у руках. Його удари миттєві, немає другого шансу. І тоді серце прискорюється. Чи встигнеш ти зробити крок назад? Чи встигнеш натиснути на спуск? Тут перемога не в кількості патронів, а в дистанції і холоднокровності.
А потім з темряви чути гавкіт. Він рветься все ближче, поки ти зрозумієш, тебе оточать. Це паразитні цуцики. Вони блискавично стрибають, вириваючи шматки плоті і кидаючи тебе просто в руки ворогам. Проти них допомагає дробовик, різкий постріл у момент стрибка або ніж, якщо сміливості вистачить встояти обличчям до зубів. А далі тиша стає ворогом, бо в ній живе сліпий гігант, у кайданах із пазурами, що розривають усе довкола. Його очі нічого не бачать, але він чує навіть подих. Ти стаєш мисливцем лише тоді, коли навчишся бути тишею. Його слабкість на спині, але дістатися до неї можна тільки обманом, відволікаючи його звуком у потрібному напрямку. Це не просто ворог, це випробування на холоднокровність. Але найстрашніший страх не кричить і не гарчить. Він дивиться на тебе мертвими очима і йде вперед, навіть коли його тіло розривають кулі. Кожна куля марна, кожен вибух лише затримка. Його плоть відростає знову і знову і знову. Лише інфрачервоний приціл відкриває істину. Усередині нього є вузли, червоні точки, що живлять цю жахливу машину. Але якщо приладу немає, краще тікати. Бо бій із ним без потрібної зброї – це боротьба з безсмертям. І це ще не межа. Є брутальні солдати, фанатики в броні, кожен із них несе свою загрозу, свої правила гри. Вороги тут – це не просто перешкоди, це продовження сюжету, продовження темряви, яка в'їдається в цей світ. І поки ми йдемо далі, стає зрозуміло, найбільші випробування ще попереду, бо там, за горизонтом цього мороку, чекають ті, кого називають справжніми господарями цього світу – боси. Коли звичайні вороги вже не лякають, і ти звик до шаблонних натисків, перед тобою з'являються ті, хто керує цією безоднею. Вони не просто сильніші, вони інші за логікою бою, інші за масштабом страху. І почнемо ми з людини, яка колись була товаришем, а тепер стала відображенням зради. Краузер. Перша зустріч з ним – це не суцільний вогонь куль, а дуель. Ніж, контратаки, кроки, погляд, що вміє говорити більше, ніж слова. Це сцена, де гра перевертається в гладіаторське протистояння тіла проти тіла, де твоя найцінніша зброя – час і точність. У цій фазі Краузер шукає момент, коли ти промахнешся, і тоді його лезо вирветься вперед. Твоя тактика проста й жорстока. Не поспішай, чекай ривка і відповідай серією ударів. Використай простір, ухилися в останній момент і контратакуй. Саме цей момент – можливість показати, що ти не просто стрілець, а вмілий боєць. Але нічого особистого не триває вічно. Коли старі рани перетворюються на нові сили, Краузер повертається другим актом. Мутований, швидкий і безжальний. Його кінцівка змінюється, а атаки стають ривковими. Тут правила змінюються, ніж уже не вирішує всього. Тому дробовик у потрібний момент – твій найкращий друг.
Ідучи далі по шляху, ти зустрінеш хитромудрого аристократа, який схожий на ляльку з короною – Рамон Салазар. Спочатку це фігура із сардонічною усмішкою, що ховається за портретами і візерунками замку. Його перші появи як театральні сцени. Він запускає пастки, підключає аристократичних найманців, але коли п'єса доходить до кульмінації, Салазар розкриває своє справжнє обличчя. А саме мутація, що перетворює його на величезну, спотворену форму з численними кінцівками або масивним тілом, яке випускає шипи та отруйні спалахи. Тут тактика – це уважність до механіки. Дивись, коли після його атаки відкриваються вразливі плями, стріляй у них важкими калібрами. Часто арена підказує шлях. Гармати, вибухові пристрої чи лавові западини стають інструментами перемоги. Не бий просто у тіло, шукай червоні, світлі точки. Використай оточення, заманюй його під пастку і застосуй потужну зброю в той самий момент. І нарешті Седлер. Коли ми подолаємо всіх його маріонеток та акторів, приходить справжній режисер цього кошмару. Осмунд Седлер – це не просто людина, це ідея, втілена у плоті, хижий фанатизм, що виростив із Плагасу живу машину контролю. Його фінальна форма – це сцена, де кілька фаз зливаються в один великий урок виживання. Спершу він атакує руками та щупальцями, кидаючи на арену масу дрібних загроз. Потім відкриваються великі вразливі вузли, що живлять його, і саме по них потрібно бити. У кожного з цих босів є своя драматургія. Краузер – зрада і покарання, Салазар – манія королівства та дволикість, Садлер – ідеологія і апокаліпсис. Тактика скрізь подібна в одному – терпіння, вчасні контратаки і розумне використання ресурсів. Коли світ Resident Evil чотири кидає тебе у бій, найперше питання, яке постає перед гравцем – чим ти бігтимеш уперед? Зброя – це не просто статистика в меню, це продовження твоєї руки, твій стиль виживання. І тому перше правило просте й жорстоке водночас – інвестуй в те, чим користуєшся частіше. Якщо ти стріляєш здалеку, підвищуй шкоду і точність гвинтівки. Якщо ти любиш ближній жорсткий розбій, роби ставку на дробовик і більше місця в магазині. Торговець тут не просто продавець, він архітектор твого шляху. І його апгрейди змінюють гру більше, ніж тимчасові пачки боєприпасів, які швидко зникнуть під натиском ворогів. Є зброї, які відчуваються універсально, пістолети, як Red дев'ять, створені, щоб не зраджувати в перші години гри. Вони легкі, точні і рятують у безлічі невеликих сутичок. Але коли натовп нависає над тобою, на сцену виходить дробовик. Він зупиняє натиск, розтрощує найближчих ворогів і дає простір для маневру. Для відкритих просторів і тихої точності потрібен карабін чи напівавтомат. А снайперська гвинтівка – це інструмент для тих моментів, коли потрібно не підставлятись та зробити все обережно. Пастки і гранати – це ще один шар тактики. Флеш-гранати вибивають з гри паразита, який виліз з голови мерця. Залпові боєприпаси – це інструмент контролю натовпу. А запалювальні гранати або вибухові балони – спосіб розвернути хід бою у свою користь.
Коли приходить час апгрейдів, дивись від простого до важливого. Перший пріоритет – шкода. Немає сенсу мати масив магазинів, якщо постріл не пробиває захист ворога. Другий – об'єм магазину. Більший магазин дає менше пауз на перезарядку і менше ризику опинитися без патронів у критичний момент. Далі швидкість перезарядки і точність, особливо для зброї, що вимагає швидких пострілів. Коли обираєш між апгрейдами, уяви ситуацію бою. Чи частіше ти стріляєш по групах, чи по одній великій цілі. Від відповіді й веди інвестиції. Економіка гри – окрема історія. Скарби, коштовності, антикваріат – це валюта твоєї стратегії. Якщо твоя мета – чисте проходження босів з мінімумом смерті, інвестуй у потужний ер пе ге, його шкода окупиться у кінцевих боях. Якщо ж ти віддаєш перевагу стабільному брутальному стилю, покращуй дробовик, його запас і об'єм магазину, щоб тримати контроль у натовпі. У підсумку, зброя і апгрейди в Resident Evil чотири – це не набір опцій, а мова виживання. Торговець дає тобі інструменти, інвентар диктує вибір, а арена перевіряє, чи ти вчився правильно використовувати все це. Інвестуй в те, що любиш, прирівнюй апгрейди до свого стилю. І не забувай, хороша економіка – це коли в найважчий момент у тебе під рукою саме та куля, яка вирішить долю поєдинку. У Resident Evil чотири важко не відзначити атмосферу. Вона тримає гравця з першої хвилини й до фінальних титрів. Тут усе працює на відчуття постійної загрози. Похмурі іспанські села з дерев'яними хатами, туманні вузькі стежки, готичні замки з високими залами, де відлуння твоїх кроків нагадує, що ти не сам. Розробники свідомо грають із контрастами, світло факелів вириває з темряви кам'яні стіни, а кожен коридор може приховувати не лише ворога, а й пастку. Ця гра не тільки змушує боротися, воно змушує відчувати світ навколо. Гнітючу тишу, шурхіт кроків позаду, далекі крики, які нагадують, що небезпека завжди поруч. Саме завдяки цьому візуальному стилю Resident Evil чотири відчувається як і справжній горор, навіть коли ти озброєний до зубів. Але на цьому напруга не закінчується. Важливу роль у цьому відчутті грає Ешлі, дівчина, яку головний герой Леон Кеннеді повинен захищати. Для когось вона може здаватися баластом, але саме її присутність додає особливого шарму й тривоги. Коли ти сам – це одне, але коли поруч хтось, за кого ти відповідаєш, ситуація кардинально змінюється. Ешлі не має зброї, вона беззахисна, і кожна твоя помилка може обернутися її викраденням або смертю. Це змушує гравця діяти розумніше, обирати безпечні маршрути, планувати тактику бою та постійно у битвах тримати фокус на дівчині. І в цьому полягає геніальність розробників. Вони дали гравцеві не просто напарника, а причину берегти кожен патрон і кожен крок.
Resident Evil чотири – це не просто гра про зомбі чи черговий горор. Це історія про виживання у світі, де кожна тінь може приховувати смерть, а кожен звук здатен змусити серце калатати швидше. Тут ти не герой, що йде уперед без страху, а людина, яка балансує між надією та відчаєм. Навіть коли Леон робить крок уперед, він завжди знає, наступна кімната може стати останньою. Атмосфера гнітюча, світ жорстокий, а союзники крихкі і вразливі. Ешлі – символ цієї слабкості, того, що навіть у кошмарі є щось, що потрібно оберігати. І водночас саме вона робить подорож важчою, більш напруженою, більш реальною. Бо жах не лише у ворогах, що чекають за рогом, а й у відповідальності за тих, хто поруч. І коли останній постріл стихає, а темрява вкриває поле бою, ти розумієш, ця історія не про перемогу над монстрами. Ця історія про те, як далеко людина може зайти в боротьбі з власним страхом. І головне, що навіть у світі, де все заражене смертю, єдине, що тримає тебе в живих, це обов'язок довести місію до кінця. Навіть якщо довкола залишилася лише темрява. На цій ноті ми будемо завершувати наш геловінський спецвипуск. З вами була, як завжди, команда ігрофанів. Бажаємо вам мирного неба та до нових зустрічей!